Друзі, вітаю! Ми з вами на двадцять четвертому каналі. Мене звати Андрій Дрозда, і це наша традиційна щоденна рубрика «Огляд карти бойових дій». Власне, зустрічаємося ми вже з понеділка після дводенної перерви, і за цей час маємо дуже багато важливих, цікавих і, що найважливіше, переможних змін на карті. Збройні сили України просуваються не лише на сході країни, де вони звільняють все нові і нові населені пункти і женуть ворога далі на схід, але і на півдні нашої країни, на Херсонщині, якийсь грандіозний прорив на північній частині фронту правобережжя Херсонщини зафіксовано. Особливо багато про це кричать і плачуть, власне, російські пропагандисти сьогодні. Ми збалансовано, критично сьогодні оглянемо реальну ситуацію, що ж там відбувається, і офіційні дані, і ті гіпотетичні різноманітні припущення, які лунають із різних джерел. Тому приступаємо до нашого огляду і відразу ж дякую за перегляди і за увагу до цієї нашої рубрики. Щодня сотні тисяч переглядів набирає наш огляд. Тож рушаймо, не затримуємо ні нас, ні, власне, наші Збройні сили на переможному їхньому шляху і на півдні, і на сході країни. Рухаємося із Харківщини. Власне, починаємо наш огляд із Харківщини. Тут біля Куп'янська маємо ми теж зміни. Тут розширився наш плацдарм на схід і в напрямку цієї траси на Сватове. І тут ми можемо використати на мапі Deep State, яку ми використовуємо. Сьогодні будемо її знову ж таки зіставляти із картою від І С В, Інституту дослідження війни, на окремих ділянках. Можемо глянути, власне, як змінилася ситуація біля Куп'янська за останні дві доби. Ось від першого числа ми бачимо, що в районі Петропавлівки росіяни відступають під натиском Збройних сил України. І от вони відступили вже за цю трасу на Сватове. І фактично розширилася ця сіра зона, зона ведення бойових дій і на північ так само до Тавільжанки, до Вільшаної. Відповідно, тут наш контрнаступ теж має певні, певні успіхи. От біля Кислівки, біля цього села, зараз Котлярівка і Кислівка, лінія фронту розташована станом на першу годину ночі сьогоднішньої доби. Тобто сьогодні до обіду або до вечора ситуація ще може змінитися, ми цього не виключаємо. Тут просто фіксуємо те, що є просування Збройних сил України. Пересуваємося відразу з, разом із мапою на південь, у район Борової. І важливо, що це селище чи містечко, такий крупний населений пункт у цьому районі, теж вже без росіян, без присутності росіян фіксує карта становища тут цього, у цьому районі. Ще два дні тому було зовсім інакше, навіть на, станом на друге На друге вересня, на друге жовтня, перепрошую, росіяни ще були тут, окупанти присутні у Боровій, але було зрозуміло, що це питання часу, коли Борова буде звільнена, і питання короткого дуже часу, тому що справді в районі Святогірська і Лиману наш контрнаступ розвивався, і з Борової змушені би були окупанти відійти, якщо не хотіли просто там бути в оточенні, опинитися в оточенні і не полягти. Отож, так воно і сталося. Від Борової росіяни відступили, і тепер фронт, лінія розмежування трохи пізніше, трохи східніше пролягає. І тут, власне, теж наступають наші Збройні сили. І вже питанням часу є те, коли вони з'єднаються. Власне, ця частина, цей район буде він об'єднаний і звільнений разом із плацдармом біля Куп'янська, біля Ківшарівки чи Ківшарівки. Різні наголоси теж місцеві мешканці ставлять тут, тому я перепрошую, якщо я поставив цей наголос не так, як ви звикли. Глушківка, Ківшарівка і, відповідно, тут Богуславка, оцей населений пункт на черзі. Загризове, Богуславка на звільнення. Це теж питання, думаємо, що, можливо, навіть от в найближчі декілька діб ця територія теж буде очищена від присутності окупантів, але це поки наше припущення. Воно логічно би було, якби ці два плацдарми об'єдналися і вже єдиним фронтом ми ворога гнали на схід, вже на Луганщину росіяни відступають з Харківщини. Це єдина, я віддалю мапу, що ми побачили, це от е, єдина ще смужка Харківщини, декілька відсотків області, які поки що тимчасово окуповані росіянами. На лівому березі Осколу. Е, Власне, ці бої ще тривають, і росіяни відступають в бік Сватового, Троїцького. По лінії Троїцьке, Сватове і Кремінна, ось тут східніше, вони спробують вибудувати свою нову лінію оборони, про що російські пропагандисти воєнкори вже пишуть відкрито, що намагатимуться вони закріпитися саме на цій лінії. Ми з вами теж про це говорили під час наших попередніх оглядів, що такі плани і наміри в росіян є. Але чи зможуть вони там закріпитися, теж велике питання, оскільки значних втрат вони зазнали, відходячи від Святогірська, від Лиману, особливо із цього казана навколо Лиману, відходили вони дуже панічно. Щоправда, є нарікання, що, мовляв, от той же Гайдай озвучив п'ять тисяч сил оточених окупантів біля Лиману, а здається, що частині цих сил вдалося вийти звідти, і та якби велике питання, особливо в соцмережах рубаються, як росіянам, частині росіян вдалося все-таки втекти і вийти. Можливо, Гайдай був дещо, маю на увазі голову Луганщини, дещо оптимістичний в своїх оцінках, може там не п'ять тисяч було росіян, а дві з половиною або що. Знаємо точно зі скарг мобілізованих в так званій ел ен ер, тобто тих мобіків і добровольчих, так званих добровольчих ЛНРівських угрупуваннях, Вони, ті, що вирвалися на Кремінну з Лиману, дуже нарікали, що саме росіяни, російські безпосередньо підрозділи, Барс, там, двадцята армія і так далі, їх не попередили про те, що вони відходять. Тобто росіяни втекли швидше, ніж так звані ЕЛЕНЕРівці, і про це ЕЛЕНЕРівців не попередили. І тут є такий вже внутрішній конфлікт між тими так званими ЕЛЕНЕРівськими, колаборантськими силами і безпосередньо росіянами, які між собою вже розбираються, хто кого не попередив про втечу з Лимана. Тому нехай вони між собою собі сперечаються, нам це на користь, а ми тим часом оглянемо, що на мапі відбувається, власне, в районі Лимана. Тут, у цьому районі, в нас є чергові звільнені населені пункти за останню добу. Йдеться про Торське, населений пункт, ось тут біля Зарічного, це якраз траса, яка веде з Лимана через Зарічне на Кремінну, якою і тікали росіяни безпосередньо. От з'явилися в нас кадри з Торського, звільнені, звільнений вже населений пункт, і там росіяни покидали свої позиції, покидали озброєння безпосередньо. І видно, що панічно тікали, тому що багато боєприпасів, озброєння залишили на місці і не змогли його вивезти. Ось ці кадри ми бачимо тут, відповідно, від гранатометів. Є заряди від, від мінометів, є покидані каски, одяг, розбита техніка, шмаття різне, це якась вантажівка, там бачимо теж є ящики, коробки від зброї, від боєприпасів, картопля в мішках. Ну, ось так хаотично росіяни тікали. Це, очевидно, одна з колон, яка все-таки не встигла втекти, була розбита по дорозі і довелося, так би мовити, особовому складу окупантів роззосередитись по території. Тож Торське – це зараз наразі крайній населений пункт, який точно звільнений, який офіційно підтверджено, що він вже під контролем Збройних сил України, тобто там закріпилися наші сили оборони в Зарічному, в Торському, на схід від Лиману, на північний схід від Лиману. Далі починається вже за Ямполем, за Торським і Зарічним. Починається так звана сіра зона, тобто зона боїв, де ведуться, ведуться, ведеться протистояння за контроль над цією територією. І от якийсь десяток кілометрів і вже починається лінія розмежування біля Кремінної. В Кремінній поки що росіяни намагаються закріпитися, фіксують вони у своїх там зведеннях, що їм прилітає там добряче з української артилерії, але в них є такий намір, от, власне, вибудувати по цій трасі Кремінна і до гори до Сватового на північ нову лінію оборони. Тому будемо, в принципі, стежити за розвитком тут ситуації. Поки що, власне, фіксуємо, що за останні дві-три доби ми зробили значний крок щодо звільнення і фактично вже звільнили всю цю північну частину Донеччини, і вже на Луганській землі, на Луганщині будуть тривати бої за звільнення України, за звільнення Сходу України, зокрема за Кремінну і за Сватове. І так само з'являються в тих же ворожих зведеннях. Це інформація, до якої треба ставитися критично і обережно, бо це може бути навмисно вкинута деза або ж перекручена інформація, так, але ми фіксуємо, якщо ця інформація, власне, свідчить про паніку росіян, то ми її фіксуємо просто з ремаркою, що це джерела неофіційні, не підтверджені. Ось, наприклад, деякі російські пропагандисти, воєнкори поширюють інформацію, посилаючись на представника так званої народної міліції, так званої ел ен ер, терористичної організації, що Збройні сили України перетнули вже адміністративний кордон Луганщини, так назвемо так, Луганської області, і закріпилися у напрямку Лисичанська. На карті від Deep State що це означає? Ми це бачимо і на цій карті. Безумовно, Білогорівка – це, ну, це фактично ЛНРівці, так звані, тобто колаборанти і російські представники пропаганди фіксують те, що і на карті Deep State є вже тривалий час зафіксовано. Білогорівка – це ж територіально-адміністративна е, частина Луганщини, так, населений пункт. І тут в напрямку Лисичанська справді закріпились наші Збройні сили, це вже передмістя Лисичанська, тут починається Лисичанський нафтопереробний завод, далі і так далі. Тому звідси можна, звичайно, розвивати наступ, контрнаступ наш на Лисичанськ. Крім того, Діброва, Кузьмине, Кузьмине і так далі. Тобто ці населені пункти на північ вже від Сіверського Донця, біля Кремінної, це теж вже адміністративна частина Луганщини. І тут зараз ведуться бої і закріплюються Збройні сили України. Так що те, що в цьому випадку повідомляє ворожа сторона, воно відповідає дійсності і на карті, навіть станом на е, ту інформацію, на те, на те становище, яке було зафіксоване в, на карті Deep State в цієї ночі. Так? Рухаємося на південь, тут у нас Бахмутський напрямок, і на Бахмутському напрямку продовжують атакувати вагнерівці та інші підрозділи росіян, намагаючись штурмувати місто Бахмут. Фіксує наш Генштаб за останню добу атаки противника в населених пунктах Зайцеве, Бахмутське, Бахмутське, знову перепрошую, тому що я знову за звичкою ставлю на перший склад наголос. Місцеві мешканці кажуть Бахмут. От в нас суперечка в коментарях постійно йде під відео, як правильно. Власне, на Бахмут наступають вагнерівці і окупанти, і поруч на населені пункти Опитне, Зайцеве, Одрадівка і всі ті населені пункти навколишні, які ми постійно перераховуємо, називаємо, посилаючись на звіт нашого Генштабу. Сьогодні все те саме, без змін і без змін, на що найважливіше, на місцевості, на карті. Просувань жодних у росіян нема, успіху ці атаки їхні не мають. Наші Збройні сили їх самовіддано відбивають ці атаки. Ми ще на цей район можемо поглянути на карті, власне, Ізюм, Лиман і нижче Бахмут на карті І С В. І ми бачимо, що тут ситуація, власне, Дуже подібна, особливих відхилень немає. Лінія розмежування теж пролягає біля Кремінної, ось між блакитним звільненим, звільненою територією. Просто саме, саме вже навіть село Діброва аналітики С В відносять до звільненої території, хоча офіційно про це, звичайно, повідомлено не було, як і про Новосадове, чи Терни, чи Новолюбівку. Але ця інформація може впродовж дня сьогодні з'явитися як офіційно підтверджена, або ж згодом. Наразі важко сказати, чи Діброву можна назвати звільненим населеним пунктом, тому що вона вкрай близько до Кремінної, і це фактично зона протистояння, зона ведення боїв. Залежить від того, як саме росіяни там в Кремінній окопаються, і чи вони в глуху оборону зайдуть, так, що Діброву можна буде оголосити все-таки більш-менш спокійним, звільненим населеним пунктом. Ну, спокійним до кінця ніколи не можна оголосити, бо там постійні прильоти будуть мінометів, артилерії і так далі. В районі Бахмута ситуація, Бахмута, <laughs> ситуація так само подібна на карту Deep State, тобто бачимо цю спробу прориву з боку вагнерівців і росіян, яка зупинена по річці, що протікає через місто. І тут ситуація незмінна вже декілька тижнів, абсолютно без змін. Рухаємось далі вже по мапі від Deep State, фіксуючи незмінність ситуації в районі Горлівки, Авдіївки, Донецька, Мар'їнки, де так само регулярно відбуваються якісь спроби атакувати, штурмувати з боку ворога, однак вони вже довгий час не мають успіху. Вугледарський напрямок так само на карті ніяк не змінився. Та сама ситуація незмінна біля Гуляйполя і Оріхова, хоча там раніше дуже багато резервів росіяни зосереджували, очікуючи саме українського удару на запорізькому напрямку. А в результаті знову таки проспали чи з інших причин не врахували всіх загроз на правому березі Херсонщини. І ось тут справді відбувається панічна втеча росіян і відступ на північній частині Херсонщини в Бериславському районі. Русня буквально ридає, ридає у своїх телеграм-каналах стосовно цієї частини фронту. З'являються просто якісь неймовірні е, повідомлення стосовно того, що Збройні сили України прорвали тут фронт і взяли не лише Золоту Балку, про яку офіційно вже було підтверджено на вихідних, не лише Хрещенівку, можемо показати кадр, де наші вже українські прапори на вході до, на цьому дорожньому вказівнику Хрещенівка. Так, ось наші Збройні сили вже там, в цьому селі, біля Золотої Балки, на півночі Херсонщини. Не лише ці села, не лише Миролюбівку, про яку президент Зеленський повідомив в своєму зверненні, та інші сусідні населені пункти, навіть Архангельське ми взяли, це дуже важливий пункт, ми зараз на карті розглянемо чому.
Але, власне, в напрямку Хрещенівки, Золотої Балки, попри Дніпро, на цьому правому березі, росіяни пишуть, що Збройні сили України прорвалися ще далі, ще на десяток кілометрів вперед. І вони пишуть про те, що їхні російські окупаційні сили вже відступили навіть із села Дудчани. Але, знову ж таки, це неофіційна інформація, ставимось до неї критично. От ми можемо поміряти, тут на Deep State є така функція, от поставити одну е, крапку, точку в Золотій Балці, а іншу в Дудчанах, і бачимо, що це двадцять п'ять кілометрів по прямій. Тобто, уявляєте, який темп має бути просування Збройних сил України, щоб за добу чи дві пройти оцей шлях. Тобто, як панічно росіяни мають тікати від Золотої Балки до Дудчан. Так? Дудчани – це теж, ну, тут де траса, фактично дорога, попри берег, попри водосховище, попри берег Дніпра. І веде ця дорога аж на Берислав. Ми розуміємо, що Берислав – це ключовий тут населений пункт, який потрібно контролювати, взяти, він логістично важливий, і як адміністративний центр району важливий. І з того, що офіційно вже було підтверджено за останню добу, то це, власне, визволення Миролюбівки, Хрещенівки. Ми відмотаємо ситуацію станом на навіть тридцяте вересня і навіть двадцять дев'яте, і подивимося, як вона змінювалася добу за добою. Тож бачимо, що станом на перше Хрещенівка була окупована на пів, а на пів у сірій зоні перебувала. Другого числа повністю росіяни вже почали тікати, відходити. І на третє жовтня ми бачимо Хрещенівку, Золоту Балку і вже навіть Михайлівку. Щойно у нас карта оновилася, буквально в режимі прямого ефіру. От нашого огляду карта оновилася станом на тринадцяту двадцять, і бачимо, що не лише Золота Балка, але вже справді Михайлівка теж підтверджена як звільнений населений пункт. І це свідчить про те, що справді ми просуваємося на південь у цьому напрямку, на Новоолександрівку, на Гаврилівку і, можливо, навіть на Дудчани. Тобто, справді, ми фіксуємо, що ті повідомлення, які з ворожого боку зараз лунають, панічні, вони можуть бути підтверджені і до кінця цієї доби, і до завтра. Дудчани – це дуже оптимістичний прогноз, ну, але справді, от я зацитую, що от один воєнкор їхній пише, що на Херсонском направлении ВСУ прорвали фронт и вышли к Дудчанам, Золотую Балку взяли, Дудчаны взяли, начали в пять-шесть утра и до двенадцати прошли десять километров. Тобто неймовірний темп наступу наших збройних сил. Как только десант российский, мається на увазі, вывели на ротацию, противник осуществил этот прорыв. Чем это грозит? Выходом на переправу Каховской дамбе. Противник попытается ее оседлать и взять город Новую Каховку. Судя по тому, как они идут, эта угроза реальна. Ну, віддалимо карту, подивимось, про що взагалі йдеться. Тут е, бачимо, до Дудчан залишається, ну, якихось кілометрів дванадцять, але потім значний шлях до Берислава і Нової Каховки. Можемо навіть його виміряти, щоб зрозуміти, про які темпи просування говорять, е, говорять росіяни. Отже, поставили ми тут в районі Берислава точку і в районі вже звільненої Михайлівки це шістдесят сім кілометрів. Ну, тобто це має бути просто катастрофа для росіян, щоб вони в таких темпах відступали аж до Берислава на десятки кілометрів. Однак ми розуміємо, що наш контрнаступ буде тут розвиватися не лише з півночі, але і від цього плацдарму, від Сухого Ставка. Тут так само дуже такі, скажімо, суперечливі дані надходять, тому що є, є офіційна ситуація на карті, так, і ту, яку повідомляє наше оперативне командування, і дуже оперативне командування «Південь» просить нас не гнати, як то кажуть, поперед батька в пекло, не повідомляти якихось неймовірно позитивних новин. Ми справді будемо керуватися тим, що ми маємо на карті. Тобто офіційно ми бачимо, що в районі Щасливого і Безіменного, біля Чкалового іде зосереджений певний пункт управління російськими військами, тут і пролягає лінія розмежування. Хоча вже західні різні там осінт, як то кажуть, аналітики, які з відкритими джерелами працюють, кажуть, що вже біля Чкалового Збройні сили України є. Тобто, що тут просування теж відбувається, і удар звідси, з цього флангу західного, він фіксований, він відбувається. Про це і Бен Ходжес пише, генерал в Твіттері, захоплюючись ритмічністю, так, і стратегічною, стратегічним малюнком дій українського генштабу на Херсонщині, що, мовляв, росіян просто північну, це північне угрупування, північну частину окупаційних військ відрізають тут з обох сторін. В районі Берислава формується величезний казан, величезне оточення. Дай Боже сили і успішних дій нашим Збройним силам, звичайно, в цьому районі, тому що тут це буде справді катастрофа, ну, дуже серйозного масштабу для росіян. Ми ще пропустили Архангельське. Ось тут ми бачимо те, що Архангельське було звільнено за останню добу, воно перебувало в сірій зоні, це селище, і зараз воно офіційно звільнене, президент про це повідомив, і, значить, звідси теж можуть йти далі наступальні дії, тому що в Архангельському лінія оборони росіян була сформована. Якщо вона прорвана, можна розраховувати, що далі справа піде, і наступні населені пункти Блакитне, Старосілля, навіть, можливо, Новомиколаївка і сусідні будуть найближчим часом звільнені.
Це наразі гіпотеза і припущення. Отож, ми фіксуємо те, що в росіян тут паніка, що вони бояться справді, що Збройні сили України будуть десятками кілометрів їх переслідувати, а окупаційні сили будуть відступати панічно в цьому районі на Бериславщині. І, власне, цього ми їм тут і бажаємо. Отож, ще оглянемо ситуацію на півдні біля самого Херсона. Тут в районі Киселівки змін у нас немає, тобто прямий шлях на Чорнобаївку, на Херсон, тут активності не зафіксовано за останню добу, однак є невеличкі, майже такі косметичні, непомітні зміни біля Олександрівки на цьому, на південному березі. Тут ситуація була така, що станом на перше число сіра зона біля Олександрівки, вона от так виглядала, ми бачимо, така смуга була тут на узбережжі. Потім, станом на друге число, Збройні сили України і Сили оборони підійшли ближче, підтиснули ворога на схід, і потім такий невеличкий прямокутничок біля Олександрівки знову став сірою зоною. Загалом бачимо тут позитивну динаміку, тобто ми наблизились тут до лінії розмежування, скоротили цю спірну таку зону, за яку ведуться бої, але воно, ну, глобально поки що важко якісь висновки робити по цьому району. Можна робити висновки і припущення саме по півночі Херсонщини, на правобережжі. Тут справді фіксуємо колапс окупаційних сил, які тікають. Як тікають, з якою швидкістю і де вони зрештою опиняться, дасть відповідь тільки сьогоднішній день до вечора і наступна доба. І ми вже завтра з вами зустрінемося і обговоримо, як змінилася ситуація вже станом на четверте жовтня. Поговоримо. Мені дуже цікаво, я сподіваюся, друзям вам, друзі, вам так само цікаво. Ставте вподобайки цьому відео, лайки під відео, поширюйте його між вашими знайомими, друзями і пишіть коментарі, на що ми, можливо, не звернули увагу, що треба висвітлити детальніше. Ну і те, що вам подобається, так само, будь ласка, коментуйте. Для нас важливо отримати ваш відгук під цим відео. Дякую, що дивилися. Побачимось завтра.